Уряд таки наважився запровадити податок на колодязі. Щоправда, у м'якій формі. Усі, хто видобуває чисту воду з артезіанських свердловин, мають повідомити, скільки саме. На всі джерела питної води встановлять лічильники. Точніше, зобов'яжуть це робити власників або користувачів земельних ділянок, де є свердловини. Встигнути потрібно до 1 січня 2013-го. Облік води доручили Держслужбі геології та надр.
Ви знаєте, що вода вона ж не може бути безкоштовною, тому і будемо ставити на промислових свердловинах.
А ось дачникам та приватникам нічого хвилюватися. На криниці та неглибокі свердловини у садибах лічильники ставити не потрібно.
Физических лиц это не касается. То есть постановление об учете с артезианских скважин и учете воды из них касается юридических лиц, то есть предприятий и физических лиц предпринимателей.
Коштують промислові лічильники від 1,5 до 5 тисяч гривень, залежно від типу і точності обліку. Служитиме він мінімум 12 років. Раз на 4 його треба перевіряти. Утім, фахівці впевнені, торкнеться нововведення не тільки бізнесменів, а й споживачів видобутої води.
Люди у нас платять за все, тому що навіть підприємства перекладають свої витрати на продукцію, і у нас кінцевий споживач платить за все.
Та як змінюватимуться тарифи на видобуток води після того, як її об'єм рахуватимуть, поки що невідомо.
У нас на півдні України там 100 кілометрів труба йде від джерела до постачальника. Ви розумієте, що це яка це цифра? Там, здається, більше 12 гривень куб коштує. А є серед обласних центрів по 6 гривень.
В этом постановлении я не увидел ни слова об оплате. Пока идет разговор о учете самих скважин.
У компаніях, де монтують лічильники, додають, черги за вимірювачами наразі немає. Наталія Яровенчук, Юрій Шульга, Алі Карімов, телеканал UBR.